Спартакіада між збірними командами факультетів Криворізького національного університету є найдовшим спортивним заходом кожного навчального року, адже складається з восьми видів спорту. Від кожного з дев'яти факультетів учасників делегують до змагань найперспективніших студентів, які досягли успішних результатів у спортивному житті Криворізького технічного вишу. Серед них і студенти першого року навчання, які цьогоріч проявили себе в спартакіаді «Першокурсник». Загалом в ній взяли участь близько п'ятсот двадцяти чоловік.
В цьому році, як і завжди, всі дуже наполегливо ринулися до цих змагань. Збірні команди факультетів, повинна сказати, що легко формуються, тому що студенти, як ніколи, проявляють велику зацікавленість в цьому. І перший курс у нас не було жодного зриву, не було жодної неявки команди, жодного факультету. Добігає кінця спартакіада першого курсу, пройшло п'ять видів уже спартакіади. Впевнено лідирує гірничий факультет, залишилися одні змагання з волейболу, які остаточно вирішать загальнокомандне місце.
Здесь играю еще с первого курса, я, я как поступил, так и начал. Первый, второй, третий, четвертый курс. Э, Еще футболом я увлекаюсь. Э, Тоже сейчас буду играть за сборную ка тэ у. Ну, вообще спорт нравится. Ну, я думаю, все, все, кто ходит сейчас, ну, пришли сюда на, на теннис, на эту, на эту спартакиаду, значит, тоже любители настольного тенниса тоже хотят поиграть с сильными участниками и добиться какого-то хорошего результата.
Цьогорічна міжфакультетська спартакіада стартувала зі змагань з настільного тенісу. Цей вид разом із шахами, плаванням та деякими ігровими видами спорту підсумує першу частину спортивного заходу, який матиме продовження навесні наступного року.
І змагання сьогодні повинні бути дуже цікавими, тому що на кожному факультеті, в принципі, є представники, які вже дуже багато років займаються настільним тенісом з дитинства ще. І вони сьогодні будуть дуже серйозно налаштовані на перемогу і на призові місця. І це, скажімо так, не якась там забава, це має для, для них дуже важливе місце, і вони дуже переймаються цим і дуже вболівають, яке місце в кінці кінців вони займуть.
Пошел на настольный теннис, так как папа занимался, и он меня привел. Занимаюсь не так много, шесть лет. Выполнил в том году разряд мастера спорта. На Украине по юниорам заняли в команде второе место в Днепропетровской области. И в паре третье. Считаю, что вот эти соревнования намного, ну, делают нашу жизнь студенческую намного интереснее, так как и так очень много всяких уроков. А так мы приходим, мы можем расслабиться. Спорт все-таки намного интереснее, жизнь студенческая, когда есть такие соревнования.
За підсумком змагань з настільного тенісу друге і третє місця відповідно посіли студенти механіко-машинобудівного і факультету інформаційних технологій. А перша позиція на рахунку тенісистів будівельного факультету. Організатори змагань відзначили високий рівень підготовки спортсменів і мають сподівання, що найуспішніші з них у перспективі представлятимуть Криворізький вуз на обласному рівні.